Огляд всіх міні-присосок, які є в даний момент у нашому магазині. Перше, це у нас присоска від компанії Razor, моделька Minikit. По розміру вона 9 на 17, має дуже білосніжну резинку. Слід звернути увагу на бортики, вони тут дуже м'якенькі і багато їх тут стоїть. Це впливає на те, наскільки рельєфну плитку вона може брати. У нас є вже дуже багато відео і відгуків від наших клієнтів, дійсно, яку вона рельєфну плитку бере. За рахунок свого розміру вона буде дуже швидко підкачувати. Все, вона готова до роботи. Такі присоски витримують до 100 кг. Тобто навіть однією такою присоскою можна переносити плитку 1,20 м на 60, якщо у вас, в принципі, вистачить сили. В ідеалі використовувати, як і на всіх плитках, дві присосочки. Присосочки постачаються в кейсі і йдуть з гарантією на рік. В принципі, дуже класний, надійний варіант. По цінам така коштує 1890 гривень в картонній коробці, в кейсі, як вище казав, 1990. Потім у нас іде присоска від компанії Novqo. Це у нас вже присосочка на 150 мм. Резиночка тут вже йде не біленька, а трошки сіріша. Ось, щоб ви просто розуміли різниця. Вона йде на 150 мм. З дисплейчиком також, в принципі, непогано підкачує. Досить швидко. І, в принципі, також готова до роботи. Із мінусів по цим присоскам, в них просто немає цієї штучки, за яку можна потягнути, щоб зняти її з плитки, ось таку. А так, в принципі, непогані присоски, тим паче за свої гроші всього 1290 гривень. І присоска ваша. Із плюсів швидко підкачує, маленький розмір, ну і, в принципі, доступно, 1290 гривень. А потім у нас іде, так би мовити, присоска преміум сегменту формату міні. У нас іде вона 12 на 19. В чому її переваги? По-перше, це оці бортики, вони можуть брати прям супер рельєфну плитку. По-друге, це її зручність. Якщо подивитися, порівняти всі оці присоски, оцю, оцю і оцю маленьку, у них отут маленький, в принципі, відстань ось тут. Тобто, якщо у вас велика або середня рука, їй вже буде не так комфортно отут пролазити. В цих присосках, в принципі, такого немає. Можна, в принципі, сміливо цією рукою, навіть якщо у вас прям здоровенне ручище, туди залазити. По-друге, це їх маса на відрив. Ці присоски витримують до 200 кг. Тобто це можна використовувати як основну вашу присоску. Але із переваг вона формату міні. Тобто навіть вузеньку плиточку вона може брати. Тобто, якщо брати ось таку плитку, вона тут 12 см. По своєму розміру вона її візьме.
Також дуже швидко підкачує. Просто подивіться розмір присоски. От навіть вона тут трошки навіть не обтягує, але все одно тримає. Тобто у неї перевага те, що вона формат міні, але, в принципі, в її можна користуватися як основною присоскою за рахунок того, що у неї дуже хороші бортики і резинка якість, тримає будь-яку плитку, глянцеву, звичайну, суперрельєфну, їй без різниці. І вагу, яка вона витримує, витримує до 200 кг. Ось, присоска також іде в кейсі з гарантією на рік, а по ціні 2250. Тобто, що ми маємо? У нас три присосочки. Перша перевага. Ось такі йдуть по 1290, і головна перевага, по суті, це те, що вони йдуть дуже дешеві. Але вони зараз поки йдуть без гарантії. Ну, тобто 14 днів тільки. Ось такі, це, в принципі, вже більш кращої якості. Іноді можна використовувати як основну присоску. Дуже біленька резина, дуже вузькі. Плитка 9 см, легко підкачується. Потім швиденьке підкачування, розмір і, в принципі, також йде з гарантією. Такі в середньому 1990 коштують. Ось такі, можна сказати, це старша версія їх всіх. Зручніша в роботі, більша маса на відрив, більш рельєфну плитку бере, ну і, в принципі, трошки швидше підкачує. І тут встановлений вже збільшений акумулятор. Тобто всі ці три варіанти можна брати, будь-яка з них буде добре відпрацьовувати свої гроші, але я б сказав, що слід звернути увагу на ось ці дві. В принципі, всім дякую за увагу.